Наш... Блять, як то почати гарно. Вітаю всіх на каналі. У нас знову якась технічна штука буде робитися. З чого все почалося? Почалося з того, що наш постійний такий хороший клієнт-товариш колись купував е, в знайомого мотоцикл. Ми його привозили там років вісім тому, напевне, що. Ну і ще е, з того часу була проблема з приборною панеллю. Вона не працювала. І що у нас по панелі? От така панель. Це Honda x одинадцять. Панель не запускається, не працює. Ну, корпус більш-менш. Коротше, такий конструктор. Може би його вдалося якось зібрати. Ну, але було прийнято рішення ставити електронну панель. От такий от планшетик. І починаємо його встановлювати. Так воно виглядає. Це раз. Це фішки стандартні, це фішки від приборки. І будемо пробувати це все подружити, щоб воно якось працювало. Побачимо. Ну, можна підвести підсумки першого робочого дня. Так, частина фішок підпаяна. Ще частина у нас пролюбі, як то кажуть. Не було на цьому, на сигналу на тахометр, взяли з катушки. Так, дивимося, що у нас тут. Клас. Тахометр. Заглушимо. Тахометр працює. Індикатор тож, акумулятора. Показує зарядку тут от у нас. Ну, з тим нічого не зробиш, це китайська розробка. Технологія. Повороти. Повороти. Далі. Ну і ноль це в нас нейтралка. Коротше, будемо далі продовжувати щось цей. З тим всім ділом підключати. Дай Бог виведемо тяму. Ну, ще лишається відкрите питання по датчику швидкості. І, можливо, вдасться вивести сюди хоч якусь температуру, щоб показували. Бо, в принципі, є тут от в нас індикатор температури перегріву є. Так що можна його далі буде підцепити.
Ну то вже буде завтра. Наша епопея продовжується далі. Це від приборки датчик. Інша фішка, яка має йти до датчика швидкості. Але щоб датчик швидкості не підключати, в більшості мотоциклів принцип однаковий. Ми беремо сигнал з стандартного датчика швидкості і підводимо. Єдине, що треба буде калібрувати, і це, певне, що буде дуже довгий процес.
Що ти, блядь, розказуєш їм, як долбойобам?
Та й таке. Зробили на приборку кріплення через резиночки тут от. Звісно, загерметизувати було би добре. Це все залити клеєм. Отак собі. І що в нас по факту вийшло? Тут у нас показує заряд акумулятора. Тут температуру ми поставили, інакше не буде. Замість тут один у нас чек масло. Нейтралка відображається як нуль. І отак, раз. І саме довше, що зайняло, це настройка приборки. Оце значення, яка довжина колеса в нас мала вийти, сто двадцять. Це ти їздиш з джі пі ес спідометром і вгадуєш. Чотири датчика. Отакі настройки. От така робота у нас вийшла. Ще раз підписатись на таке. Ну, дру... Наступний раз це вже було б набагато простіше. Так що пробуйте. Все можливо, головне бажання.